Земельну ділянку перед недобудованою обласною бібліотекою сесійним рішенням виділили відділу технагляду Тернопільської міської ради. Під час реконструкції площі Героїв Євромайдану саме на цій території планують створити додаткову зону відпочинку у місті та водночас вирішити проблеми із паркуванням у центрі Тернополя.
Є пропозиція зробити тут велику відпочинкову зону з пам'ятником Героям Євромайдану, як це було заплановано, Героям Небесної Сотні. А територія, яка знаходиться під цією площею, має бути збудована підземний паркінг, який має повністю зняти проблему з паркуванням транспорту в центральній частині міста.
Проєктантами й архітекторами зроблено всі необхідні розрахунки, каже міський голова, сподіваючись, що задумане можна буде зробити вже у дві тисячі п'ятнадцятому році.
Ми маємо час якраз, поки буде зимовий період, підготувати всю необхідну документацію, провести конкурси, визначити виконавця робіт з тою метою, щоб на весну вже почати ремонтні роботи і до наступної осені завершити їх і мати і сучасний майдан в центрі міста, і разом з тим мати сучасну парковку, першу підземну парковку в місті Тернополі.
Заплановано, що паркінг матиме сто паркувальних місць.